Всім доброго дня! Е, в цій серії відео хочемо вам показати е, наш процес виводу маток від А до Я. Від стартерів до виховательок, до племматеріалу, з якого беремо, як стартера формуємо, як виховательки складуємо, щоб виховувалися, як прививку робимо, з яких сімей беремо прививку, все-все, сім'ї донори, сім'ї виховательки, сім'ї стартера. Все у цьому буде, це зробимо е, е, віддільний плейлист, і тут всі відео будуть, все буде по процесах. Зараз ми біля стартерів, е, біля стартерів, у нас е, близько двадцяти стартерів. Е, стартуємо в стартерах ми по одній планці, тобто по дванадцять маточників, бо е, є такі матководи, що е, більше, ну ми тільки показуємо свою роботу, як ми е, проводимо е, в себе е, вивід е, плідних і неплідних маток. Це зараз покажу вам. Це отакі у нас сім'ї стартера по силі. Оце, як видно, тут одна планочка у нас стартується. Тут у нас, е, зауважу, із сімей виховательок, які виховують, ми беремо знизу печатний розплід і переносимо сюди. Е, зараз я буду перетрушу, допустим, три-чотири стартера, щоб показати, для чого я їх перетрушую. Е, ну, тут у нас комбіновані рамки, рамки е, Рут і Дадан, е, бо у нас е, сім'ї вихователь, е, виховательки і донори. Оце такі у нас по силі зараз. Це дві, край, це дві крайні рамки, а це дві е, рамки розплоду. Розплод е, даємо стартера будь-якого віку. Для чого я так роблю, трушу, щоб на наявність маточників, бо якщо в сім'ї є маточники, е, у стартері є маточники, то також е, залежить на прийом, на якість прийому. От як видно, цей стартер вже використовується. Мені тепер треба пункт буде провести, взяти із сімей виховательок сюди по рамочці. От одну крайню рамку медову виймаю і ще одну е, дам сюди розплоду. І таким процесом буду зараз перетрушу вам декілька сімей. От як видно, які стартера по силі. О, оце у таких стартують. Прививку робимо день по через день.
На багатьох пасіках я бачив, що обрізають трутня. У нас важливий пункт трутня не обрізати, а ми ставимо рамки половини, щоб був чистопородний трутень. Ну, я зараз візуально бачу, що мені треба вже всім стартерам дати по рамочці відкритого розплоду. Відкритого, печатного, там без різниці, бо я багато раз їх перетрушую. От, як видно, що тут робиться. Як зауважу, гарний пункт, от трутень. От для мене це радість, що він тут є. От, вже от, побачив маточники, я буду їх отаким методом зривати. Воно впливає на якість прививки. Ну і як впливає якість? Якщо десь маточник профукаю, вилізе неплідна матка ес ве типу, і то буде, не буде е, прививки там взагалі прийому. Це раз в тиждень проводжу таку процедуру, даю по рамочці розплода і виймаю, е, ну, виймаю одну рамку. Кожен тиждень мені потрібно поновлювати. О, о, тут вже навіть не трусячи. А для чого трушу? Для того трушу, що краще видно, коли маточники отак я, ну, таким негарним методом, ну, мені важний пункт, щоб ніде не вилізла матка і так, думаю, із стартерами все понятно. Зараз будемо переходити до другого етапу. Другий етап то е- закладка. Із чого беремо. Третій етап у нас буде е, сім'ї виховательки, як ми готуємо і що ми туди даємо на вихова-, на виховання. Все, дякую за перегляд. Переходьте далі.